У холодній майстерні, де у повітрі пахне металом, кипить робота. Сергій Стуцинський стоїть над черговою пічкою, уважно перевіряючи кожен шов. Ця буржуйка стане джерелом тепла для захисників десь там, на передовій. Він працює не поспішаючи, але впевнено, знає, що кожна деталь має бути ідеальною, бо від цього залежить комфорт і безпека тих, хто тримає нашу землю.
Придумали такий варіант: от, е, закатати метал, от, е, передня, задня часть, дверки, е, подувало, ну і димохід. Дві ми були зробили до цього, і хлопцям сподобався цей варіант.
В умовах складної зими допомога захисникам України набуває особливого значення. За ініціативи міського голови Геннадія Глухманюка організували виготовлення буржуйок для захисників. У розпал зимового сезону, коли на передовій температура часто опускається нижче нуля, ці обігрівачі є справжнім порятунком для наших воїнів. Вони дозволяють не лише обігрівати бліндажі, а й готувати гарячу їжу та сушити одяг. Ми розуміємо, що навіть найменша допомога може стати вагомою підтримкою для наших захисників. Кожна буржуйка – це символ турботи та вдячності від нашого міста. Разом із громадою ми робимо все можливе, щоб забезпечити хлопців і дівчат, які стоять на захисті країни, усім необхідним, зазначив міський голова. Першу партію буржуйок уже відправили на передову. На харківському напрямку хлопці отримують їх та відвезуть у місця дислокації військових підрозділів. Тепло рідного міста – це те, що кожен захисник має відчувати навіть у найхолодніші дні. І саме такі ініціативи наближають нас до перемоги.